Не завадило провчити й депутатів Верховної Ради. Щоправда, з іншого приводу. Столична поліція карає всіх, хто неправильно припаркувався. Проте з цього правила є винятки. Наприклад, патрульні можуть спокійнісінько проїхати по Грушевського, заплющивши очі на неправильно припарковані престижні автомобілі. Так от, джедаї вирішили таки навести лад.
Розпал робочого дня. Народні обранці в поті чола працюють у Раді, а їхні водії нудьгують біля під'їзду. Схоже, депутати, які поводили себе добре, можуть паркуватися отут от просто за парканом біля Верховної Ради. А от всі інші, які поводилися погано, вимушені порушувати правила дорожнього руху. Поліцейських такий стан речей традиційно не бентежить. Ці от автомобілі, вони порушують правила дорожнього руху?
Ці запитання на Володимирську 15.
А ви як представник правоохоронців?
Ми трішки не тим займаємося.
Ну, ви ж знаєте правила дорожнього руху?
Ну так.
Так, от скажіть, вони порушують правила чи ні?
Не знаю.
Не знаєте?
Ні.
То ви не вчили правила дорожнього руху?
Ні, не вчив.
Верховна Рада – найкраще місце для зустрічі просто на дорозі. Принаймні цим панам тут досить комфортно. Вам не здається, що автомобіль трошки заважає дорожньому руху?
А, ну зараз від'їду.
Ну добре, будь ласка, від'їдьте, бо ви тут не один.
То зараз десь місце звільниться, я зразу від'їду.
А поки не звільниться, то що?
А? Ну так, буду заважати, напевно. Нема ж де стати.
Нема де стати?
Да.
А ви в Верховну Раду приїхали?
Запропонуйте місце. Ні.
А куди ви приїхали?
Ну, з товаришем зустрівся.
Викликаємо поліцію і поки чекаємо на патруль, намагаємося напоумити порушників. Тут знак «не можна паркуватись».
Де?
Ось.
Все, зараз від'їжджаю.
Водії, які одразу перепарковуються за нашими проханнями, бачите, <laughs> отримують місце вже за парканом Верховної Ради. Але всі інші виявилися надто сором'язливими. Поліції ми так і не дочекалися, а тим часом на годиннику вже майже третя. Тож депутатам, схоже, потрібно обідати, бо, як бачите, місце біля Верховної Ради вже потроху звільняється. І аби народні обранці змогли швидко та без перешкод роз'їхатися по своїх справах, на цьому от перехресті вимкнули світлофори та поставили регулювальників. Якщо депутати кидають свої автівки де заманеться, то чого ж чекати від звичайних смертних? Якщо ваш день не вдався з самого ранку, ну скажімо, там яєчня пригоріла чи відключили гарячу воду, помститися всьому світу можете ось так от просто кинувши свій автомобіль на пішохідному переході. Нехай і іншим буде незручно.
Виявляється, це місце вже давно подобається паркунам.
Через день четко.
Да? Прямо на пішохідному переході.
Да. Вот такой, как
Да, то частенько бывает.
І що, поліція не приїжджає, не викликають?
Не всегда.
Але на відміну від Верховної Ради, сюди поліцейські приїжджають за лічені хвилини.
Треба визивати почастіше, тому що викликів багато, реакції у нас дуже мало. Визивайте, будемо приїжджати евакуювати або шукати власників та вивезти штраф.
Нет проблем.
Ось одного чекаємо ще для евакуації.
І хоча переляканий власник з'явився раніше за спецтехніку, штрафу йому все одно не уникнути.
Ну, я спочатку не побачив, що там пішохідний перехід. Я осознаю свою провину. Прошу вибачення за те, що так сталося.
От, вчиться, горе паркуни, інакше ваш гаманець буде худнути регулярно.